На цьому відео ви можете побачити Романа. Роман – військовий медик Збройних сил України.
А після цього заняття і в мене а, посмішка якось, ну, справжня, тобто я посміхаюсь сам. Тобто не тому, що так потрібно, а тому, що в мене так хоче тіло зробити, воно хоче посміхатися.
І зараз ви можете бачити позицію тіла, яку демонструє Роман. Позиція, у якій військові скручуються від обстрілів та бомбардувань. Позиція, яка знайома мільйонам українців, які пережили обстріли або ховалися під час повітряних тривог. І те, що ми будемо робити з Романом, називається T R E. T R E – це метод, завдяки якому наше тіло може повернутися назад з цієї позиції захисту в позицію безпеки. Доктор David Berceli та я провели сесію з Романом, і в цьому відео ви можете побачити досвід Романа і те, що він відчував під час сесії T R E. А підняти нижню частину твого тіла, де копчик, бедра просто вверх. Як поясницю, так, відірвати поясницю, але залишаючи а, коліна розведені і ступні разом.
Поясниця. У мене таке враження, що е, таз в мене розпирає якось, ну, як наповнюється чимось. Ну, як, не знаю, як це об'яснити. Ну, як роз, ну, знаєте, як розпирає, як е, воздушний шар. Ну, зараз як від пальців ніг до голови, як іде повністю вібрація по всьому тілу. Махати як е, крилями. Ну, я відчуваю, ну, ну, як якесь розслаблення. Я не чую, я, ну, не відчуваю від цього ніякої напруги. Тобто мені не боляче від цього. Ну, зараз е, е, вібрація йде від пальців ніг десь до тазу, і ну, ноги самі по собі, я їх не відчуваю, коліна не відчуваю, що вони тіліпаються. Я просто бачу, що вони, ну, тіліпаються туди-сюди. Таке враження, що я як на велосипеді. Воно якось періодами трошки медленніше вібрує, а потім якось секунди дві-три дуже сильно отак вібрує. Це відчувається, ти просто лежиш. Ну, це, ну, я такого інше, я просто раніше такого не відчував ніколи, таких відчуттів. Ну, тебе, е, типа, знаєте, як конвульсія як тіліпає, ну, а це, але це приємна якась конвульсія така. Я, ну, я не знаю, як це пояснити, зараз спробую пояснити.
Добре.
Це, наприклад, як е, хватає судорога, а потім як іде таке розслаблення повністю. От якось так.
У мене в глазах якесь просвітліш... просвітлішення пішло. І, до речі, зійшов, я перестав потіти. Як гра на барабані. Коли я опускаю ноги, він заспокоюється. Коли підіймаю, вони поч... він починає активізовуватись.
Дякую.
Коли я опускаю так ноги, тремор трошки полегшується. Коли я підіймаю ноги, він починає знову сильно активізовуватись. Тобто, тобто я можу його контролювати. Як робити менше, так сильніше робити. Тобто в мене повністю контроль над цим тремором. Таке враження, що в мене хтось за ногу тягне. Зараз таке враження, як якась, ну, тремор є трошки менший, але типу була трошки така, як е, тяжість в тазу. Зараз таке враження, ніби як бабочка порхає крилами. Е, було таке відчуття, таке саме відчуття, але тремор питався якось прориватися, але в нього не виходило. Дуже сильне тепло пішло по тілу. У мене, е, дивіться, я коли починав, ну, ви, може, бачили, може, не бачили, що ну, в мене не було такої, а, як сказати, е, справжньої посмішки. Якось, ну, я сам хочу посміхатись. А, ну, я просто коли починав, а, ну, тільки підключився до Zoom, а, ну, я якось, а, знаєте, є така реальність маска, да, то есть, тобто є маска справжня, є несправжня, да, то есть є реальне обличчя, є маска. А, коли я починав, у мене була маска, тобто я одіг, вдяг маску посмішки і просто посміхався людям, тому що, ну, так прийнято. Посміхатись людям, незнайомим, да, там, можливо. А після цього заняття і в мене а, посмішка якось, ну, справжня, тобто я посміхаюсь сам. Тобто не тому, що так потрібно, а тому, що в мене так хоче тіло зробити, воно хоче посміхатись. Ну, якось так. Я, я насправді теж дуже вдячний вам е, і Девіду, що він допоміг е, таким чином, ну, якось моєму тілу розслабитись. Е, ну, насправді, коли я лежав, е, майже на протязі всього заняття у мене боліло в правому боку. А потім вже, коли я повністю став, в мене там вже не болить. Навіть і не питається боліти. Я от навіть зараз кручуюсь, воно і не болить. А, ну, на, майже на протязі всього заняття, скільки ми працювали з Девідом, а, в мене в правому, так сказати, в грудному відділі ну, спини дуже сильно як щось кололо, боліло. А, ну, я просто в мене, я така людина, що я просто, ну, майже такі болі привик вже терпіти. А, але коли вже закінчилося заняття, мені дозволили вже, як, як, як сказати, стати в вертикальне положення, а в мене ці болі, в принципі, як і не було. Навіть я питаюсь насильно зробити таке положення, щоб воно боліло, але воно не болить. Просто тупо не болить і все.
Ну, я не знаю, як це пояснити.